Вітаю вас, малята, та ласкаво запрошую відвідати мою світлицю, доторкнутися серцем і душею до витоків наших коренів. Хата, як і людина, весела й сумна, вона вміє плакати і радіти. Все залежить від того, яка родина в ній мешкає. Тож загляньмо в це затишне домашнє помешкання, переступимо поріг старої української хати. Адже саме в ній залишився дух народних традицій, що здавна виховували в людині добрі почуття, працьовиту вдачу, чутливу до краси душу. Піч займала майже четверту частину хати, розміщувалась у правому або лівому кутку від дверей. Вона здавна готувала для людей страви, обігрівала їх у холод. Піч будували пічники, люди, які навчилися цьому ремеслу. Її розмальовували чудовими візерунками. Вважалося, що нечиста сила, задивившись на цей розпис, забуває про своє лихе діло. За чистотою печі слідкували господині. Люди вірили, що домовик любить жити в печі, через що в хаті остерігалися говорити лихі слова. Покуть – священне місце в хаті. Тут перебувають хатні боги. Тут садять почесних гостей, сидять наречені, тут стоїть ритуальний сніп жита – дідух. На покуті розміщувались домашні предмети найвищої духовної цінності – священні книги, вишитий рушник, різні гілочки, паперові та живі квіти, засушені в пучках васильки, м'ята, барвінок, любисток. Особливу роль у хаті відігравав стіл. За столом на обід чи вечерю збиралась уся сім'я, а на свята – велика рідня. Почесне місце за столом займали найстарші – батько чи дід, як глава роду. На столі, застеленому скатертиною, завжди лежав хліб, накритий рушником. Стіл також має магічну силу, символізує достаток родини. Його першим заносять до нової хати. На стіл гріх сідати. Скриня – традиційний для України вид меблів, у якій зберігали одяг, коштовні речі, прикраси, полотно. Вона належала жінці. Дівчина, залишаючи батьківський дім, вивозила свою скриню до хати чоловіка, де користувалася нею все життя.
Мисник був у кожній хаті і знаходився навпроти печі. Там стояв буденний і святковий посуд. Посуд господиня купувала на ярмарку, найчастіше перед святами. Мисник – це дерев'яна полиця для зберігання посуду. Іноді він має форму шафи, що підвішується на стінку. Також були кутові мисники, які розміщувались у кутку кімнати. Для спання в Україні здавна використовували дерев'яні ліжка, лави, полики. Піл або полик – це дерев'яний настил, який встановлюють від печі або лежанки до протилежної стіни. Вдень він служить для різних побутових речей та домашніх робіт, а вночі на ньому сплять. Піл і лави застеляли кольоровими килимками, що створювали особливий затишок у хаті. Наші предки з давніх давен вірили в силу оберегу. Вони вважали, що своє помешкання необхідно оберігати від злого духа, недоброго ока. Оберегами в світлицях були рушники, підкови з крупами, писанки, мотанки та інше. Ось, діти, тепер ви знаєте, як виглядала українська хата в давнину. Тож завжди пам'ятайте і шануйте традиції свого народу, бо всі ми з вами родом з України. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!